Всім привіт, всіх вітаю! Отже, сьогодні апдейт по ситуації з Орнер, з колодою «Міфологічне таро світові боги», яка мені прийшла, на жаль, з некомплектом, без короля Пентаклів. В той же день я написала на офіційну сторінку Instagram Orner, пояснивши, яка склалась ситуація. Вони одразу запевнили мене, що вирішать ситуацію в перший же робочий день, тому що це була субота. І в понеділок уже карта була відправлена мені, і сьогодні я її вже отримала. Отримала вже короля Пентаклів просто у файлику, але дякую Орнер, що вони дуже швидко відреагували, що вони дуже швидко вирішили це питання, надіслали за свій рахунок карту. І, власне, тепер у мене є комплект, уже він іде в колоду, цей король Пентаклів, і, звісно, що колода буде тепер працювати просто наповну, відпрацьовувати свою історію, свою тему. Ось такий от хеппі-енд.